В ефірі телеканалу І Т три спецпроект «Жіноча сила. Історії незламних, інсайти та поради». З вами її ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні ми завітали до виконуючої обов'язки директора Чорноморського ліцею номер сім Каплун Тетяни Сергіївни. Вітаю, пані Тетяно. Перед тим, як ми почнемо нашу бесіду, можете розповісти глядачам трішки про себе. Хто ви та чим займаєтесь?
Я вчитель математики, але на даний момент виконую обов'язки директора Чорноморського ліцею номер сім. Я жінка, я кохана дружина, я щаслива мати, і я, ну, вважаю, що дуже класна бабуся.
А можете розповісти, чому ви обрали саме освітню сферу?
Ну, це моя мрія з дитинства була. Я дійсно ще в дитячому садочку мріяла, що я буду вчителькою. А чому? Тому що у мене був великий приклад, бо наша династія – це вчителі. В нашій родині вісім вчителів з різних предметів. І вчитель на початкових класів, і вчитель фізичної культури. Тому я мріяла завжди стати вчителем, і моя мрія здійснилася. У виборі моєї професії велику роль зіграла моя мама, бо саме вона була для мене взірцем. Вона навчила мене любити дітей, віддавати їм всі свої знання, відчувати їх і допомагати їм. А ще вона мене навчила йти до перемоги, не звертаючи на проблеми уваги, на труднощі, здолати все. Я їй дуже за це вдячна.
Йде вже третій рік повномасштабної війни. Можете розповісти, як це вплинуло на навчальний план?
Ну, на навчальний план це не сильно вплинуло, тому що ми працюємо за річним планом, за освітніми програмами, як і працювали до початку повномасштабної війни. Але освітній процес дійсно змінився і змінилась якість освітнього процесу, тому що, ну, такі умови. Всім було важко працювати в таких умовах і учням, і вчителям, і трохи успіх в навчанні ми загубили. Але на сьогоднішній день ми намагаємося робити все, що від нас залежить, для того, щоб і дітям, і вчителям було комфортно працювати і отримувати знання.
Ви пригадали, що вчителям дуже важко було. А як ви справлялися із труднощами у період блекаутів?
Ну, по-перше, ми мали такий досвід ще коли був ковід, працювати дистанційно. І саме тоді вже вчителі е, відпрацьовували отой досвід, як давати знання учням е, дистанційно, коли ми не знаходилися в класах. І саме під час блекауту було таке саме. Не працювало нічого, але комунікація учнів і вчителів все ж таки була. Ми потрохи давали їм конспекти, якісь опрацювання з теоретичним матеріалом. Ну і було важко, дійсно було важко, але я думаю, що ми витримали. І зараз все вже пішло своїм ходом, як це має бути.
На ваш погляд, чи змінився у учнів, дітей пріоритет навчання за ці три роки?
Мабуть, краще це питання задати їм. Хоча а, на уроках ми бачимо, коли ми зустрічаємося з дітьми саме в класах, ми бачимо, що їм не вистачає спілкування. І вони прагнуть до того, щоб все ж таки приходити до закладу, бачити очі вчителів, співпрацювати і розмовляти з однокласниками. Їм це подобається більше, ніж знаходитись вдома і працювати дистанційно.
На ваш погляд, чи змінився у дітей та учнів пріоритет навчання за ці три роки?
Я думаю, що краще це спитати у самих учнів, але, на мій погляд, я думаю, що вони так само, як і ми, відчувають себе трошки невпевнено. Але їм дуже подобається приходити на уроки саме до закладу. Вважаю, що дітям зараз більше потрібно спілкування саме в закладі, з однокласниками, з вчителями. Тому що ми один одного підтримуємо, і тоді і навчання йде легше.
А ви раніше пригадували, що і виконуючий обов'язки директора, і вчитель, і мати, і любляча дружина та бабуся. Як вам вдається поєднувати всі ці образи?
Не знаю, я <laughs> про це не думала, але я думаю, всі жінки українські, вони такі сильні. І тому можуть бути і гарними працівницями, і добрими матусями, і класними дружинами. Я думаю, що це в природі у нас.
А яке тоді ваше ставлення до такого стереотипу, що всім успіхам жінка зобов'язана своєму чоловікові?
Я не погоджуюсь. Є багато жінок, які мають успіх, але немає чоловіка, який їх підтримує. Ну це не в моєму випадку. В моєму випадку дійсно мій чоловік підтримує мене завжди і допомагає порадою, І просто то, що він поруч.
А чи стискалися ви з стереотипами щодо жінок у вашій освітній сфері?
Ні. Ну, взагалі, професія вчителя, ну, найчастіше, та, це жінки. Але останнім часом і чоловіки приходять до нас працювати. Але ні, я не стискалася. Завжди з повагою до мене і до всіх жінок, які працюють в освітньому закладі, ставляться всі чоловіки.
І в навчальних закладах рівне ставлення до чоловіків та до жінок, незалежно від посади.
Так, да. В нашому закладі, я думаю, що і в усіх закладах в сфері освіти, я думаю, рівні відношення і до чоловіків, і до жінок.
Протягом життя можна часто почути, щоб жінка стала успішною, вона має знайти чоловіка. А на вашу думку, як краще? Жінка має власними зусиллями стати успішною у своїй кар'єрі або знайти чоловіка?
Вона може і самостійно <laughs> зробити собі кар'єру, але в моєму випадку ні. Я зустріла свого чоловіка саме тоді, коли навчалася на вчителя, тобто в педагогічному університеті, він теж вчитель. І ми один одному допомагали. Тому я вважаю, що ми підтримували і наш успіх, і мій, і його, це завдяки нашим відношенням.
І наостанок нашої бесіди. Які поради ви можете дати нашим дівчатам у цій сфері та взагалі поради по життю?
Мріяти і крок за кроком йти до своєї мрії. Не звертаючи ні на що, ні на війну, все рівно ставити собі мету і досягати.
А можете сказати, яке ваше життєве кредо?
Ну, мабуть, це кредо кожної людини нашої країни. Любити життя і цінувати кожну його хвилину.
І наостанок нашої бесіди, яку пораду ви можете дати нашим дівчатам у освітній сфері та взагалі у житті?
Я хочу побажати дівчатам, ну, по-перше, кохання, щастя. І нехай вони мріють. І крок за кроком йдуть саме до своєї мрії, не звертаючи ні на що.
Я нагадаю, це був спецпроект каналу телеканалу І Т три «Жіноча сила. Історії незламних, інсайти, поради». Сьогодні ми завітали до Чорноморського ліцею номер сім, виконуючи обов'язки Каплун Тетяни Сергіївни, її ведучий Захар Таволжанський. До зустрічі!